Авторитетні та відомі на Прикарпатті політичні і громадські діячі Павло Андрусяк та Володимир Гергелюк стали довіреними особами кандидата у народні депутати від блоку Петра Порошенка Михайла Довбенка. Сам політик вважає, таким чином на практиці реалізовується гасло пропрезидентського блоку «Час єднатись». Адже на минулих парламентських виборах Андрусяк та Гергелюк були опонентами. Нині їхні зусилля вдалося об'єднати.
Лозунг нашої передвиборчої кампанії блоку Петра Порошенка «Час єднатися» демонструвати, що не тільки на рівні Києва, не тільки єднатися України з Євросоюзом, єднатися маємо ми, українці. І от навіть якщо люди були в супротивних таборах, вони сьогодні заради того, щоб робити майбутнє України, долучаються в одну команду і сьогодні маємо можливість робити такі серйозні речі.
Михайло Довбенко, економіст за освітою, був довіреною особою Петра Порошенка в Івано-Франківську на президентських виборах і очолював обласний штаб. Патріот та професіонал. Так про нього говорить його довірена особа Павло Андрусяк. Саме такі люди, вважає він, повинні працювати у парламенті.
Нам не можна зараз дробити сили. На президентських виборах ми з вами підтримали Петра Порошенка. Зараз нам, як ніколи, потрібна єдина влада, тому що досвід того, коли влада роздроблена, навіть якщо вона вся демократична, ми вже маємо. Нам потрібна єдина влада, яка діє в єдиному руслі, яка виконує єдині рішення.
Аби вивести країну на європейський рівень, необхідно довіритися не політикантам, а поміркованим людям, які вміють аналізувати ситуацію і приймати правильні рішення. Кандидат в народні депутати від блоку Петра Порошенка Михайло Довбенко – зразок професіонала та організатора, вважає його довірена особа Володимир Гергелюк.
Михайло Довбенко – це людина, якій довіряє наш президент. Я також вважаю, що до Верховної Ради мають йти фахівці. Михайло Володимирович, він є фахівцем в економічній галузі, і саме на його економічних напрацюваннях буде формуватися економічний блок у Верховній Раді.
Якщо на цьогорічних президентських виборах українці довірили долю України Петрові Порошенкові, то зараз мають бути послідовними і підтримати представників його команди під час парламентських виборів, вважають довірені особи кандидата в народні депутати Михайла Довбенка. Така єдність зараз особливо необхідна українській владі.